Замість нудних занять і традиційної фізкультури тут захопливі пригоди на м'ячах та драбинах, подолання перешкод і карколомні стрибки. Так, у інклюзивно-ресурсному центрі Дніпра працюють із малечою з особливими освітніми потребами. Гра у м'яча розвиває жвавість рухів, тримати рівновагу допомагає вправа чапля, а крокодильчик розвиває дрібну моторику.
Ніжки притискаємо, і ротик відкривається. Проводиться оцінка фізичного розвитку дитини відповідно до віку.
Що дитина знає та вміє, також визначають в ігровій формі. Малюють, ліплять, розфарбовують, тренують пам'ять та увагу і розвивають вольові якості також з іграшками.
Червоний. У червоний. Молодець. Добре. Жовтий. Поведінку розвиваємо, щоб дитина могла адаптуватися у нашому суспільстві.
Та найбільше малечі подобається у логопеда. Тут можна корчити кумедні мармизки, показувати язика перед дзеркалом та бешкетувати. І тебе не насварять, а навпаки.
А тепер ротиком. Молодець, добре, клас. Я обстежую артикуляційний апарат дитини. А якщо в дітей діти шкільного віку, то ми також ще обстежуємо навички читання та писемного мовлення і проводимо діагностику на дислексію та дисграфію. Хлоп-хлоп. Стук-стук. Тук-тук-тук.
В інклюзивно-ресурсному центрі до кожного маленького відвідувача підхід індивідуальний. У центрі є сучасне обладнання, сенсорна кімната, зала соціалізації та кваліфіковані спеціалісти. Батькам радять звертатись сюди, щойно помітять будь-які затримки у розвитку дитини.
Наприклад, дитина до трьох років не розмовляє, дитина дошкільного віку не цікавиться іграшками, дитина є дуже гіперактивною, їй важко втриматись на одному місці, або навпаки, дитина є дуже повільною.
А батькам школярів слід бентежитись, якщо дитина погано засвоює навчальну програму або ж є порушення слуху чи зору, тоді треба звернутись по консультацію до фахівців. Тут проведуть комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дитини. За її висновками й визначать, чи потребує малеча інклюзивної форми навчання. Якщо так, то слід звертатись до навчального закладу з заявою про відкриття інклюзивного класу.